Доброї ночі. Поліцейський взводу один, роти два, батальйону управління патрульної поліції, капрал поліції Верещенко Валерій Васильович.
Дуже рад.
Зупинили згідно статті тридцять п'ять частини третьої закону України про національну поліцію.
Поламалась машина.
Що?
Поламалась машина.
Ну я понимаю.
А що случилось?
Зупинились через те, що ваша машина перебуває в орієнтуванні. Прийшов виклик на лінію сто два.
Ну да. А в якому? А можна документи, пожалуйста?
В якому орієнтуванні?
Кого?
Ну, документи на ориентировку там.
В якому орієнтуванні?
Які документи на орієнтування?
Ну, на, ори- на ориентировку.
Так які?
Ну, виклик прийшов.
Ну які ви?
Ну, сейчас К Д К позвоним.
Дзвоніть.
Які виклики?
Давайте.
Ну, дзвоніть далі. Посвідчення водія, реєстраційний талон ваш.
Я ось який виклик?
Що? Хто ви?
Який виклик?
На лінії сто два.
Що що?
На лінії сто два.
Оце на цю машину.
Да.
А,
Да. Що, а ви хто?
орієнтування можна що покажіть?
Ну, ви хто?
Ніхто.
Ну і все.
Людина. А ви?
Ну і що далі?
А ви?
Я ж представився.
Як? Я не вчу.
Ну, погано.
Ну так ви не я не чув. Орієнтування вам яке прийшло.
Угу.
Яке вам орієнтування?
Запроси ще сюди екіпаж.
Я питав. Можна?
Да, ви набирайте.
Ні, покажіть мені.
Порушення П Д Р.
Ні, порушення якого? Якого П Д Р?
Посвідчення водія, реєстраційний
Та подожди, Жень.
Поки
талон ваш.
Не кричи.
порушення якого П Д Р, скажіть мені.
Посвідчення водія ваше.
Покажіть, пожалуйста.
Ні, ні.
Ну, вулиця Соборна, дальше.
Ну, що дальше?
Ні, ні, та ні.
Надо было читать, я показывал.
Я не бачу. Я не бачу.
Та ні.
Я вообще не имею вам права показывать. Тут есть.
Та як це не маєте права?
Та як це ви не маєте права показувати?
Ну, так це я не маю.
Та ні, ні, ні.
Якого порушення П Д Р? А ну покажіть, я не бачу.
Посвідчення водія.
Вулиця Соборна.
Ні, та ні, ні.
Та в мене є, в мене все є, ребят.
Ну, пред'являйте на законну вимогу.
Ні, не пред'явлю, ні, ні.
Ну, в мене все є.
Що є?
Ну, а чого ви стали? Я взагалі став, у мене поламалась машина.
Да.
Яке порушення П Д Р?
А ви що поїхали?
Я кажу вам, що ви зобов'язані мені пред'явити на
Ну так я понимаю, я
Порушення П Д Р.
мою вимогу.
понимаю.
Порушення П Д Р, якого П Д Р?
Покажіть мені, яке порушення.
Якого П Д Р?
Кого?
Ну покажіть, що там написано.
Якого П Д Р? Об'ясни мені, якого П Д Р.
Орієнтування на вас. А ви хто вообще?
Та не кричи.
Та чи ти орёшь, нахуй на мене?
На вас хтось оре.
Чи ти орёшь, нахуй?
Женя, не кричи.
Проще.
Та Женя, та
Чи ти орёшь? Та
Проще, ти
тихо.
проще ти, нахуй,
сказав.
Та тихо, тихо, Жень.
паренек.
Проще.
Та успокойся, блядь.
Проще ти, блядь, я тобі сказав.
Я вам покажу орієнтування.
Так П Д Р, порушення
Ну, читай.
Женя, не кричи, блядь.
П Д Р якого?
Та пожалуйста.
Вас вообще хтось питав?
Та не кричи, Женя.
Слышиш, нахуй?
Підпадає машина під орієнтировку? Дочитали?
Ну.
Ну, машина, в мене є орієнтування.
Ну так це може не моя машина.
Ну так зараз з'ясуємо, пред'явите документи, з'ясуємо всі обставини.
Ну так давайте, да, з'ясуємо.
Ну.
Ну.
Що вони?
Ну.
Посвідчення водія ваше.
Що?
Нема.
Так я не у вас питав, я у водителя питаю.
Та нема.
Та я за рулем не був.
А, не були? А як же ж ви ще тоді за водійського керма?
Порушення П Д Р. Порушення П Д Р. Як це об'ясняється порушення П Д Р?
Так я з заднього ось видав.
Ну як це порушення П Д Р? Правила дорожнього руху, порушення правил дорожнього руху.
Да, як це порушення П Д Р?
Хорошо.
Порушення П Д Р.
Правила дорожнього руху. Допустим, хорошо.
Принеси мій телефон.
Та Женя, подожди, не кричи.
Дальше. Ніхто не кричить.
Сейчас вам покажу, ну, відеофіксацію того, що ви були за рулем.
Ну давайте пока. Да, покажіть нам відео фіксацію, де ми нарушили.
Ну да, покажіть правила дорожнього це.
Де ми нарушили?
Якщо що, я зараз визву К Д К.
Та визивайте.
Ну не вопрос.
<laughs> Так ви зараз ви думаєте, що ми
Ну покажіть мені порушення П Д Р.
Так визивайте уже, що мені
гонимо з вами, чи що я там?
Так ось о теж ось на Клінцовському
делать дальше?
Ось все, диви.
мосту вчора.
Диви, як зараз гонять.
Учора на Клінцовському мосту теж машина упала в яму. Дальше.
Ну, а мені
Та це нікого ніхто
Так, то,
що зробити з нею?
не нікого не волнує, розумієш?
що було вчора, то не важливо.
Ні, ну так ви ж теж приїхали там.
Та що ви?
Не порушення, нічого не було.
Так ні, ми нічого не порушили.
Так може я, може це не моя машина була.
Так нам достатньо орієнтування, ви що, не розумієте?
Так я взагалі не їхав, я
Стаття тридцять
Спорю, я не.
стояв тут.
Я не.
п'ята Закону про національну
Ви
Та я
поліцію, пункт
стояли отам
щось такого не я щось
третій.
пасли мене.
такого не чув.
У нас є інформація,
Ви стояли отам
Не чув такого.
є.
пасли мене, ребята.
Відкривайте і читайте.
Та давайте будемо читати.
Ні, це ви читаєте, нам читати не треба.
Я за рулем не був, я не їхав нікуди.
Давайте.
Ми читаємо, а ви не
Дивіться.
У мене машина поломана, я стояв тут
читаєте, я бачу.
Слухайте.
два часа.
Взагалі розмова ведеться з водієм.
Та не важно, з ким вона
А
Та я не був за
ведеться.
ви собі стійте
Я так само
рулем вообще.
в сторону.
водій, так само, як і ви.
Я виліз з заднього.
Заднє сидіння, да.
Да, з заднього сидіння.
Угу, да, машина сама рухалась.
Та я спав вообще за рулем.
Ну, собі розкажете.
За рулем.
На якому суді?
Ні, ну об'ясніть нам ситуацію, що, де ми нарушили?
На якому суді, ребят?
В такому суді.
Та на якому суді? Та ви мені
Ні, він мені,
Я вам іще раз
покажіть, де я виїхав.
він мені сказав, що
повторюю.
Ви мені покажіть, де я виїхав.
ви порушили правила П Д Р.
Де я їхав.
Стаття тридцять п'ята, пункт третій.
Та мені не важно, ви мені покажіть, де я їхав
Подожди, подожди.
Є орієнтування.
на цій машині.
Орієнтування на що?
Є
На
Ну так
факт
авто?
покажіть,
На авто?
керування, є.
покажіть,
Все.
На авто?
покажіть. Я зараз визву К Д К, ну
Правила орієнтування на авто?
Та визивайте вже, ради Бога.
ви мені покажіть.
На авто, на авто.
А яке орієнтування?
Вам тільки що показували орієнтування.
Ну, я стояв тут іще з учора.
Де ви показували?
Все.
Я не бачив.
Вам тільки що показував
Я нічого не знаю.
Я не бачу нічого, нічого.
колега орієнтування.
Ні відео зараз не бачу ситуації.
Зараз побачите, ви взагалі хто?
Нічого. Водій.
Ні, ви не водій.
Ого,
Водій стоїть рядом.
водій все припаркувався, у нього заводу. Що, що таке?
Та я ще з вчора тут стою.
Та ну, конечно,
На цій машині.
Так я не бачу
да, да,
Та-да.
відео.
да, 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 да.
Відео, де відеофіксація?
Та-да. То, що вам там написали, на заборі теж може бути написано.
Ви не переживайте. Ну, ребяточки, вам же ж сказано, що факт керування зафіксований на видеорегистратор.
Покажіть мені відео. Та ні, не ребят. Та ні, ні, ні. Доброї ночі, да, добрий вечір. Лейтенант поліції Шаповал. Добре, добре.
Шаповал.
Та ви автомат не цей. Я не боюся вашого автомату.
Ой.
Ні, ні, ну ви так цей там. Автомат. Я теж з автоматом ходив, стріляв так. Ну,
Не надо це рішати.
Да, я не їхав нікуди, я стояв, в мене поламалась машина.
Ну, відеореєстрація є, що, що він там щось нарушив. Ну, показуй, давай.
Ми з Женєю стоїмо тут ще завчора.
Показуй де.
Завчора ще, да. Де я, що я їздив?
Що ти що вам показував?
Ну так покажіть
Показуйте відеореєстрацію, що він
Кому вам?
порушення П Д.
порушив.
Ну покажіть порушення П Д.
Вам я нічого не буду показувати.
Ви мені пред- ви йому пред'явили П Д.
Та ви при чому вообще?
Нарушили П Д Р.
Ви вообще тут хто? Яка сторона цього всього?
Ні, я нічого не буду пред'являти. У мене все є. Ну так я стояв, так а на
Дивіться.
Ха, так за що?
якій я ну, ну за що?
За що пред'явіть? За що?
Я стояв тут.
За що пред'явіть?
Що?
Хлопці, давай включи відео.
Скачеш, є відео?
Женя, не кричи.
Щас.
Успокойся.
Ну вони включають відео зараз, давай включимо теж відео, ёб твою мать.
Ну, в мене немає.
Та я ще включу нам.
Ні, в мене є. Так я не керував ним.
Так не керував, тому що нема віці.
Тому що ми тут стоїмо.
Я можу керувати, я ж я п'яний, я керував.
У мене машина не заводиться, у мене нема масла в двигателі.
Хорошо. Докажи, що я не керував.
Показати вам що, дивіться.
Давайте докажемо. Ну, докажіть нам, потім ми, ми, вам- ми вам докажемо.
Ну,
Ёб твою мать. Давайте так по-нормально. Ви зараз виїхали за що?
дивіться за що.
Порушення П Д Р, якого П Д Р?
Масла в мене немає.
Він порушив.
Він мокрий, да, но у мене уровень вообще ноль.
Який? Який? Ось ось світофор світиться яким?
Я стою, жду масла.
Жовтим.
Мені утром
Ми моргаючим,
Ну,
тоді привезти масло.
правильно? Він виїхав на який?
ну да.
Я стою на
На який?
На
аварійці, ну, я не
На жовтий.
який жовтий?
питаю.
На жовтий правильно. Що він нарушив?
Ну,
Я за рулем не їздив, нічого, я
Що він нарушив?
для того, щоб зупинити
стою тут.
Що він нарушив?
машину, не потрібно тільки
Да, я ходив в
Що він
порушити.
копілку, в
нарушив?
Не
копілку я брав
Він зупинився.
порушувати тільки... Є десять підстав для зупинки транспортного засобу.
Коли? Жень!
Порушення правил дорожнього руху тільки одна із
Транспортного засобу.
Коли?
причин.
З якого?
Та я понимаю.
Якій причини?
тридцять п'ята стаття Закону України про національну поліцію.
Давай, як водія.
Серйозно?
Серйозно, сядьте в авто і сидіть.
Нормально человек.
Ні.
Бо ви зараз договоритеся, поїдете на міськвідділ.
Та серйозно?
Так, так, да, серйозно.
Серйозно? Давайте поговоримо.
Я не дам, а
Поговоримо. А машина поїде на штрафмайдан, будете багато говорити.
Ага, серйозно? А, поговоримо.
Побачите. Поговоримо.
Да, поговоримо. Ну, хай покаже нам
Скачу відео.
Да, я хочу.
диспетчер, те, що нас остановив.
Так ні, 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 ні.
Хай покаже відеофіксацію, що він щось нарушив.
Так хай вони докази покажуть. Я нічого, ну, без доказів. Ну, я просто стою, до мене під'їхав патруль.
Ну, я не бачу.
Давайте я ще раз.
Відео, що погано грузить, чи що, я щось не можу поняти.
А ви при чому?
Та я не при чому, я вам об'ясняю.
Ну все.
Рома, нічого не показуйте, все.
А далі я рух не буду продовжувати, бо я жду масла.
<laughs> Масло закончилось. Застукав мотор, що таке? Ну ви приїхали тут зараз, що ви делаете?
Батя мені з утра привезе масло, ну і тоді я буду їхати.
Що ви делаете? Хлопці, ёб твою мать.
А як же ж ви
Вам не
Жень.
виїхали?
стыдно?
А як же ж ви проїхали з території
Так я не
То вам не стыдно?
кабіни?
виїжджав, я стою
Ну,
А за що?
тут.
За що?
конечно, конечно.
За що?
І п'ять годин вечора.
Я, да, мені стыдно, я п'яний. Ну так він тверезий. За що я тверезий?
п'ять годин вечора, я ще сюди. Роман, давай.
<laughs> Ну це смішно, серйозно. Ну він ви себе бачили, ёб твою мать. Я, ну чесно, блін.
Не стойте сзади, пожалуйста, потому что, ну, мне не нравится.
Поліції. Та я ось стою, Ром, я ось стою ззаді тебе, давай.
Женя, от, от идите, пожалуйста, не стойте сзади мене.
Так, ви відео будете дивитися?
М, Да, давай.
Да, у мене є права, у мене є
А ви при чому?
Да я, ну,
все.
Дистанція від мене.
прям, ну, в смысле, а чого ти мене толкаєш?
Прямо.
А чого ти мене толкаєш?
Потому що я сказав дистанцію від мене держати, що непонятно.
Так наоборот ти мене должен захищати, а не толкати. Чого ти мене...
От кого те захищати?
Серйозно?
Так, все.
Женя, та успокойся.
А це да, це національна поліція. Серйозні ви. Хлопці. Не трогайте машину, хай собі стоїть.
Женя, а ти можеш набрати телефон?
Да, конечно. Сейчас тільки вийде.
Ви відео будете дивитися?
Он набери, пожалуйста.
Да.
Э, да, я покажу посвідчення зараз.
Да, я не показую.
А відео, а ну покажіть відео.
Не показувати?
Ні, відео хай покаже.
Да я за рулем там, а ну покажіть мені. А, так машина стоїть, я ж не їду. Так я сидів тут.
Машина двигалась.
Я сидів тут з п'яти вечора.
Я зараз безпечне місце достанемо просто відеофіксацію, як ви рухали.
Так я... Ви під'їхали, я вийшов. Які питання, ну?
А перед цим машина що делала?
Та я
А що?
Та
откуда знаю, що вона
Вона
я зараз знайду
робила?
стояла.
кучу відео, як вона на копілці стояла.
Та ні, ні, ну давайте предоставте.
А, так ви що тоді знімали?
Посвідчення водія.
Роман, прийдіть, будь ласка.
Предоставте. Хорошо.
Прийдіть, будь ласка, посвідчення.
Женя, набери телефон. Хто там вам мене злив, нахуй, я не знаю, блядь.
Да, пацани, пацани, нахуй, да.
Я цих підарасів на копілки, нахуй. Я їх їбать буду всіх. Слышь, вони нахуй бухло, нахуй, малолеткам продають.
Того чуть-чуть.
А ви мене приїхали їбать.
Стоїте нахуй, цепляйте пацанів.
Ой, давай, посвідчення водія.
А чо? Та ні, подождіть, а чо ж ви нахуй не їбете оцих підарасів на копілки, які малолеткам продають бухло?
Скажи номер, скажи.
Потише, потише.
Ром, скажи номер.
Показуй, показуй.
Скажи номер.
нуль п'ятдесят, вісімдесят два, дев'яносто вісім.
Копілки не можуть продавати.
Та як це не можна, блядь?
Дальше, дальше, дальше.
двісті вісім. Як це не можуть, якщо я сьогодні заходив вечором, брав семечки після десяти.
Я хуею. Я чесно, я хуею з вас.
Стоїть дві малолетки отакі, беруть, блядь, бутилку коньяка. Як це не можна?
А, хуй дозвонився до тебе.
Я відео не знімав, тому що я не гандон, як вони. О, ти виїхав, їбать.
Ну чого ви приїхали тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, шесть поліціянтів приїде, ви не можете нам щось доказати.
Сейчас покажу, добре. Женя. Женя, звони, блядь, де мій телефон?
Що ви можете доказати? Ти показав відео, що і стоїть, нахуй.
Да. Ну, я стою дальше.
Що ти? Я хочу доказати свої права, нахуй, все.
Та я бачу, права хтось порушував щось.
Чи ти ореш на мене?
Женя, не кричи!
Чи
Ти сказав,
Тихо!
ти, чи ти кидаєшся
проще будь.
Ребята!
на мене?
Тон сменіть.
Проще.
Ребята!
Я сменю, коли він сменю.
Та успокойтесь
Так з вами ніхто не
Ти на мене
всі,
розговариває.
кидаєшся?
Хто ви вообще
пожалуйста.
Чи ти на мене кидаєшся?
тут? Хто ви тут вообще?
Пожалуйста, попроси.
То ти тут теж вообще, ти таке саме, як і я
Стойте молча.
Женя!
ще.
Нет.
Як вас звати?
Евгений!
Де, де відео?
Женя, пожалуйста.
Де відео? Дай я гляну відео.
Вообще, як на движении у нас такого відео там
Не надо.
Погано?
погане відео.
Я вас...
З копілкою.
Ну, тут є камера безпеки.
Ну, є, конечно, на копілку.
Я до того так, я я я имею в виду, що хто із вас
Дія. У мене дія, я не знаю, ребята, у мене телефон.
За що, за що ви його?
Іщенко Роман Валерійович.
За що?
Провіряйте.
За що?
двадцять восьме, дванадцяте, двадцять і двадцять один.
Ви не доказали. За що? За що?
Видані права. В М Х нуль п'ятдесят вісім, не помню там.
Об'ясни за що? Водій, девочка, об'ясни.
двадцять восьмого дванадцятого, двадцять першого.
Ні, ви не доказали.
Е, Перший раз видані двадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого.
Ви не доказали цього. Я вірю. Ваші
Бо в мене дія, я не знаю, де мій телефон, чесно.
Ви, ви не доказали того, що ви приїхали.
В М Х.
Так, прізвище.
Ви не доказали.
Іщенко Роман Валерійович.
Стояла машина, я показав відео, що стояла машина. Вона не рухала.
Це є Роман.
Дата, на- дата народження?
Сума десять дев'яносто сім.
У вас є відеофіксація, у вас є.
Ну, ребята, машина ж стояла, я ж не їхав. У вас нема доказів.
Є.
Та нема, нема.
Та є.
Та ну, а ну покажи. Ну де докази, що я їхав? Ну я сидів у машині.
Та не які сидів ти в машині, що ти розказуєш?
Та я сидів у машині.
Ну, в суді розкажеш.
Та я сидів у машині.
В суді розкажеш.
Я тут. Та якому суді? Даже суда ніякого не буде.
Буде суд.
Та не буде суда ніякого.
Є там відео, видно, як він їде.
Та не буде, не буде.
Як у тебе проматувати?
Є, да, оце я.
Там ще на рігі подивитися можна, то є.
Оце я.
Як проматувати?
Виданий, да?
Нажми і ще мотай. Я тут мотаю.
Ось дивися, він воно їде, дивися, бач, він оттормажується і приймає правіше.
Ну, я сразу буду отказываться.
Бач?
Від
Він приймав
Да, да, да.
проходження, там, від чого.
правіше,
Я
Да, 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 да.
керування є, все
не їду.
Ні.
нормально.
Та я не їхав за рулем вообще.
Все, так що пропо... безперервна відеофіксація
Да,
Моя машина.
пропонуєте,
все і все.
Тоді розкажете і докажете
що виявив.
Якому
І все.
свою правоту.
суді? Якому? Ну виписуйте.
Ви маєте на це право.
Пишіть, давай.
Там видно чітко, що як він приймає вправо їде.
Так, Роман Валерійович, огляд на стан алкогольного сп'яніння будете проходити?
Да. Ні, так а я не їхав за рулем, мене вообще за рулем не було.
Дивіться, я вам задаю питання, ви або погоджуєтесь, або відмовляєтесь.
Я сидів, чуєш, сержант?
Дивіться, ви будете проходити огляд.
Давай, сержант.
Що? Я слухаю вас.
Ну, я вас тоже слухаю.
Я вам пропоную, а ваше діло або погодитись, або відмовитись.
А, я вообще жду адвоката.
І все.
Вызывайте мне адвоката, значит.
Визивайте, це ваше діло.
Роман, Роман Валерійович.
Так ні, так це. Так мені поліція це обязана предоставити.
Не обязана.
Я не обязаний
Роман
У вас є
вам
Валерійович.
такий закон.
предоставляти. У вас має, ви маєте право тільки.
Ва- Роман Валерійович. Послухайте. Дивіться. Е, не виходьте на периметр.
У вас є такий закон. Який. А я не виходжу.
Який закон?
Е, у вас е, з недавнього часу е, голова Національної поліції забезпечив чим? Надати е, особистості, то есть людині, права, ну, адвоката, юриста. Визивайте мені адвоката, тоді я буду з вами балакати. І зараз я...
Е,
Ви включіть, пожалуйста, відеокамеру, у вас включено, да?
камеру включ.
Так да, все, визивайте.
Згідно статті сорок тут ведеться відеофіксація.
Я нічого не согласен.
Дивіться, е, ви маєте е, право захищати свої права.
Я не, не, і не підтверждаю, і не відказуюсь.
Е, і е, інспектор, не перебивайте, будь ласка.
Ви мені визвіть, пожалуйста, адвоката. Ні, дивіться.
Валерійович, Роман Валерійович, послухайте.
Да. Як вас по батькові?
Максим Анатолійович.
Анатолійович, ви мені визвіть, будь ласка, адвоката, тоді я буду з вами розмовляти.
Е, Роман Валерійович, дивіться, е,
Я нічого не знаю, я за рулем не був, я нікуди не їхав.
ну це ви можете оскаржувати.
Та я
Можемо дати вам бланк
Е,
теж не знаю, машина моя вообще стоїть, це моя машина, да.
пояснення, напишете.
угу.
У нас є відеофіксація того, що ви як
Вона стоїть, та нема у вас нічого, ребят.
Є
керуєте.
Роман Валерійович.
Є
відеофіксація.
Та нема у вас нічого.
відео з реєстратором.
Роман Валерійович.
І в суд долучимо.
У вас немає нічого.
Так, ви послухайте, вам зараз
Ви недаром там стояли і мене
Якщо, якщо,
намагаються пояснити.
пасли.
Да.
якщо...
Ви що думаєте, що я вообще лох?
Ви мене слухаєте чи ні?
Визивайте адвоката тоді.
Ви мене чуєте чи ні?
Визивайте ви, ви маєте право
Да.
А тепер послухайте.
скористатись.
Так я, я телефон.
Тобто ви викликаєте свого адвоката або безоплатно.
Дивіться, це ваше право.
Це
Це ваше
Я загуб, я
ваше право.
право, а не обов'язок.
загубив телефон.
Воно в колеги візьміть, він воно красиво знімає.
Та як це? Ні, це ваш обов'язок. А подождіть, а що мені, в чому ви мені вообще не представили?
Ні-ні. Е, Я ж вам назвався.
Так то що ви сказали там?
Максим Анатолійович, прізвище моє Негара.
Та може ви бандит з автоматом.
Вам ще службове посвідчення показати?
Я ж не був. Я за рулем не був.
Ознайомтеся.
Та, ну, в лице мені отак
Ознайомив його з
Ну так
тикати не надо.
правами.
ознайомтеся. Хочете далі, хочете ближче.
Негара, Негара Максим Анатолійович.
Виявили ознаки алкогольного Е, На мою вимогу, згідно пункту два п'ять, зобов'язані пройти погодити
Все, я дуже радий. Інспектор управління, що там? Інспектор батальйону управління П П поліції в Кіровоградській області. Все, визивайте мені адвоката, будемо тоді балакати.
Так, е, Роман Валерійович.
Ні, без адвоката я
Е,
Ну так ви з- викликайте собі адвоката, ви маєте право, у колеги є
балакати вообще не буду. Так у мене телефона немає. Я не...
дивіться, це, це ваше право.
телефон.
Я не можу знайти
Це ваше право.
Це ваше право.
телефон. Ні, давайте.
Е, ви можете користуватися, можете не користуватися.
Ні. Ні, ні, ні. Ви повключали тут всі камери свої, ви дуже класні.
Е,
Но ви, ви мені, ви, ви мені визвіть законного мого адвоката.
дивіться, е, інспектор.
Приїде
Е,
А я не знаю вашого адвоката, законного вашого.
адвокат, так і я не знаю.
Ну так ви визивайте, як
Так предоставте мені любого адвоката.
ви маєте право скористуватися.
Любого адвоката мені предоставте.
Викликайте любого собі адвоката.
Любого адвоката мені предоставте.
Викликайте собі.
Ні, а ви предоставте з поліції там.
Ви викликайте. В поліції нема адвоката.
Безоплатної правової допомоги, я не знаю.
Можете дзвонити на безоплатну правову допомогу.
Я нікуди не їхав, я стояв.
Роман Валерійович, дивіться, у вас були встановлені ознаки алкогольного сп'яніння, саме запах алкоголю з порожнини рота, поведінка, що не відповідає обстановці
Да. Ні, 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 друзі, друзі, друзі. Викликайте мені
послухайте, послухайте, будь
та порушення мови.
адвоката, я не хочу даже слухати.
ласка, інспектора.
Слухайте, або ви слухаєте, або ви не слухаєте.
От коли буде адвокат, от коли буде адвокат.
Дивіться, я в ваших діях бачаю як ухиляння від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння.
Ні, ні, ні.
Я вам даю право.
Я у вас прошу адвоката.
Я вам даю право скористатися юридичною допомогою.
Ну так викличіть мені, будь ласка.
Якщо ви будете викликати до адвоката, ви
Вона не
Так у мене телефона немає.
скажете, через який певний термін у вашого
Що?
їхала,
Через що?
друга є телефон.
остановилася,
Я прекрасно це знаю, я прекрасно бачу.
Так у нього нема номера.
Хай шукає.
Ви, ну, ви уповноважені викликати адвоката.
Згідно двісті шістдесят восьмої статті ви маєте право знайомитися з матеріалами справи.
Викличіть, будь ласка, мені адвоката.
Ви учасник розгляду.
У мене немає, ну, не номера, нічого, не телефона.
Так я не зобов'язаний пасажиру показувати. Тому що я вам пояснюю.
Я не їхав, я стояв, визивайте адвоката.
Вам надали докази того, що ви керували даним
Дивіться, я вам пропоную... Про...
Які докази?
Роман Валерійович.
Того, що я вийшов із-за машини, за руля, я не
показали, там керували.
Роман Валерійович, я вам пропоную зараз пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу або в медичному закладі.
їхав. Я нічого не знаю. Ні, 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 ні. От коли приїде адвокат, приїде адвокат, от тоді я буду щось проходити. Я при...
Викликайте свого адвоката. Скільки вам потрібно часу на те, щоб приїхав ваш адвокат?
Так, в мене не... в мене телефона немає.
Вашого знайомого є номер.
У мене нема телефона, ви мене чуєте?
Вашого те... є телефон вашого знайомого.
Так у нього нема номера, хто він такий вообще?
Роман Валерійович.
Він просто мій знайомий, у нього не адвоката, ні номера, ні зв'язків.
Роман Валерійович. Ви мене чуєте чи ні?
А в нас де адвокат?
Да. Так ви ж поліція.
Дивіться, інспектор вам повідомив, що у вас
І що далі?
Ні, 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 ні.
виявлені ознаки алкогольного сп'яніння. Пропонує вам пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу.
Я сидів. Ні, дивіться. Приїде адвокат.
Ви погоджуєтесь пройти огляд?
Приїде адвокат.
Ви чуєте мене? Так або ні?
Я вас не чую, я вам кажу, приїде адвокат, тільки тоді я буду проходити щось. Все. Я більше не розмовляю.
Тобто ви відмовляєтесь проходити огляд?
Я не відмовляюсь.
Ну, ні.
Я прошу визвати мені адвоката.
Є Е, Ви згодні пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу?
Я не відмовляюся. Ні, зачекай, я згодний, я згодний.
Ні, ви відмовляєтесь. Ну,
Я згодний, тільки коли приїде адвокат.
Так викликайте адвоката.
Так у мене нема номера адвоката.
Ну, шукайте.
Так викликайте, ну ви ж поліція, а не я.
Ви маєте право, вам
У мене телефон, у
це ваше
вже
мене вкрали телефон.
право, а не наш обов'язок.
пояснили.
У мене украли телефон.
У вашого вон колеги є.
Чи де той телефон?
Якщо у вас викрали
У вашого товариша
У мене немає.
телефон, можливо, у вас заяву
телефон пропав.
Ні, так визивайте мені адвоката.
певно.
Там водія напав.
Тоді я тільки буду згодний пройти огляд.
А мало ли.
Приїде адвокат, я буду згодний пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Роман Валерійович, ось прилад драгер.
Ні, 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 де?
Ви згодні пройти огляд?
Знімай.
Так я снимаю.
Ви згодні пройти огляд на вищий стан алкогольного
Я вам кажу, приїде адвокат,
Ні,
сп'яніння на місці зупинки
приїде адвокат,
Через
транспортного засобу?
приїде адвокат.
скільки приїде адвокат?
Ви згодні?
Я не знаю, викликайте до утра, до
Так це ж ваше право.
Ви
послезавтра.
Ваше право
згодні чи не згодні?
Ні, так подожди.
забезпечене.
Я згодний, але коли буде тут, коли тут буде адвокат?
Роман Валерійович, огляньте трубочку.
Дихати я не буду. Буде адвокат, ви мене чуєте?
Не будете. Е, ви чуєте?
Це національна
Ви мене чуєте?
А ви мене чуєте?
поліція, ви що гоните, ребята? Ви що на приколі, їбать?
Да, я вас чую. Буде адвокат, тоді я буду дихати.
Е, тобто ви
Оце ви
Без адвоката.
не будете зараз проходити огляд.
да, я вам базар. Типа так можна.
Роман Валерійович.
Та я не їхав за рулем цієї
Та що ти, що ти делаешь?
Роман Валерійович,
машини.
На покажи.
ви будете проходити огляд?
Я вам сказав, буде адвокат, тільки тоді я буду проходити.
Ви будете проходити огляд на вищий стану алкогольного сп'яніння?
Да, да, я буду, тільки коли буде адвокат.
За що ви його остановили? Об'ясніть.
Огляньте, е, будь ласка, трубочку.
Викликайте адвоката.
Ні, так викликайте ви адвоката.
Ситуацію. Що він нарушив? Що він нарушив?
Ну, ми не зобов'язані вам адвоката викликати.
Роман Валерійович, ваші дії будуть е, розцінені
Що він нарушив?
Та розкваліфіковуйте як хочете.
як ухиляння.
Ну, я вам сказав, буде адвокат, я тоді буду проходити огляд на стан медичний, ну, на стан
Що він нарушив? Об'ясніть, що він нарушив. Та що пояснив?
Тобто е, на даний
Ти нічого не
алкогольного сп'яніння.
час ви проходите огляд, відмовляєтесь.
нарушив, він стояв, відео було все стояв.
Ні, я не відмовляюся.
Ви взагалі
Я не відмовляюся.
Е,
Я вам сказав, ви,
Та яка разниця стояв, людина?
Або, Роман Валерійович,
ви, дивіться,
Людина!
або ви
Анатолій.
Я, я ніхто, просто людина.
проходите огляд, або ви не проходите огляд.
Да, буде адвокат, буду проходити.
Ні-ні, ви,
При чому тут стоять?
Приїде адвокат через час.
ви, можете, ви можете залучати адвоката,
Ви вже два,
Ні, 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 ні.
але це ваше право.
два чоловіка прийшли стоять. Людина, я блядь, стань.
Моє право, щоб ви мені визвали сюди адвоката і, і показали мені доказ, де я їхав.
Роман Валерійович, в ваших діях,
А то, що ви мене хочете натягнути отак, ну, то це ваші проблеми.
Роман Валерійович, я...
Да, ви хочете натягнути.
Дядьки, ні, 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 ні. Я не відмовляюся. Приїде адвокат, тільки тоді я буду проходити огляд.
Та ну що?
А що ви мене натягувати?
Ну розка...
Роман Валерійович,
да розкажи вже, бо я.
Отак натягувати мене не надо.
Роман Валерійович, також пропонуємо вам проїхати до медичного закладу для проходження огляду на визначення стану алкогольного сп'яніння.
А, а, а. Путіна. Путіна отак будете натягувати. Не.
Ви погоджуєтесь?
Ні, я буду проходити тільки тут і тільки в присутності свого адвоката.
Я вам ще раз повідомляю, пропоную вам проїхати,
Рома, хай не беруть на понт,
Натягувати мене! А, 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 не надо.
проїхати до медичного закладу для проходження огляду на визначення стану алкогольного сп'яніння.
Ні, ні, ні. Я не відмовляюся.
Ви погоджуєтесь?
Я не відмовляюся.
Давайте пройдемо до медичного, пройдемо до транспортного засобу та проїдемо до медичного закладу.
Буде адвокат. А чого це я должен до вашого... Ні, ні, буде адвокат, я поїду з ним.
Ви відмовляєтесь?
Я не відмовляюсь, буде адвокат, я буду проходити огляд тільки в присутності адвоката. Визивайте адвоката, кого хочете.
Е, так.
Він щось дай вже.
Прокурора, там, поліцейського, кого хочете.
Давай зараз.
Я е, буду дихати тільки,
Дай мені вже
тільки тоді, коли ви мені предоставите доказ, що я їхав за рулем.
Макс, є же
Я вийшов з машини, да, я сидів, Женя, я, я сидів за рулем, пив пиво. У мене машина поламалася, блядь. Масла нема, блядь, машина не заводиться. Застукав двигатель. А що це?
Ось ти що?
О, знімай, знімай, знімай. Безпредел это, знімай.
Треба буде пояснення.
Погано, що в мене з телефон, а я зараз по КДК. Я вам кажу.
Давай визивай.
Я вже заморився.
Викликай.
Я вже заморився слухати, це вже.
Визивай К Д К.
Роман Валерійович.
А що ти мені тикаєш, дядь?
Викликайте.
Ну, так а що, ну?
Викликайте. Не ходіть по проїжджій частині.
А що ти викликай?
Де та проїжджа? Ну, та проїжджа частина? Це ми стоїмо на проїжджій частині.
Так а що ж ти лякаєш?
Да, так а чого ж ви стоїте самі на проїжджій?
Це ми стоїмо на проїжджій частині.
Ну а чого ж ви, чого ж ви лякаєте? Визивайте. Ви що думаєте, ми боїмося?
Ну так в мене телефона нема.
Це ми стоїмо.
Що диви, вже ноги
Та не
Та
трусяться, бачу, вже боюсь.
надо, нічого труситься.
трусяться і у мене, у мене, у мене теж трусилися, коли Д тридцять лягали.
Уже боюсь, уже боюсь. Визивайте К Д К. Визивайте К Д К.
Да, я теж боявся, блядь.
К Д К. К Д К визивайте.
А це так.
Я теж боявся, нахуй.
А це так ви общаєтесь з
Лякаєте,
А,
громадянами, блядь, України.
лякаєте. Вояки п'яні не їздять, з вояками
я теж боявся. Ребят,
Серйозно, так ти
України.
так я не
докажи, що він
Ну,
їздив.
п'яний.
Я стояв, ну.
конечно. Ну, конечно. В суді подивитесь, як ви
Все,
Серйозно.
їхали чи не їхали.
подивимося, конечно.
Які, в якому суді? В якому суді, скажи?
Визвете мені адвоката, тільки тоді я буду щось проходити. Я вам сказав.
Коли ти тикаєш до водія?
А коли ви мене хочете натягнути по, по, по песу, це не питання.
І все. Вже Подожди, ти їм даже проведь, пропонуй ще раз.
Ну, короче, два рази та до побачення.
Пропонуй декілька разів, да. Декілька, три, три, три рази пропоную.
Два.
Так, Роман Валерійович, дивіться.
Докажи, на.
Я вам сказав, ви викличете мені адвоката, тільки тоді я буду щось проходити.
Проходження огляд будете проходити огляд?
В
Викликайте собі свого
Викликайте собі адвоката.
присутності? Так у мене телефона немає, ви.
адвоката. Так ви скажете, скільки його чекати, я буду чекати і приїде адвокат.
Хорошо, викликайте.
Я в шокі, я
Викликайте.
Так у мене немає телефона.
просто в шокі, чесно. В шокі, на.
Ну а що мені зробити з цим?
В шокі, сука, в шокі.
От скажіть, воно там пасажир
Ви будете проходити огляд на стан алкогольного
Да,
знімає відео,
сп'яніння?
буду, тільки коли буде мій
викликає.
Ні, на даний момент
адвокат.
Да, да, серйозно, ніхуя.
часу. На місці зупинки або в медичному закладі.
Я ж просто па- я хто ви такий, сказав?
Ні, викликайте сюди адвоката.
Хто я такий? Я ніхто.
І тільки
До мене
Вас,
отсюда.
підійшла людина, підійшла, спитала, хто я такий.
востаннє у вас питаю, ви будете проходити огляд на, мед... на стан алкогольного сп'яніння зараз на місці зупинки транспортного засобу?
Да, буду, тільки буду. Да, як буде мій адвокат.
Прямо зараз будете проходити?
Прямо зараз ні. Буде мій адвокат, буду.
Я розцінюю це як відмову і ухиляння від адміністративної
Та як це відмову? Я не відмовляюся.
Що відмову?
відповідальності.
Я не відмовляюся.
Я це розцінюю так. Вас запитали?
О, та розцінюй, хорошо, пиши, давай.
Запитали.
Так а що ж написати?
Женя, снимай.
А що
Ну що я від, від я, я буду адвоката, а мені кажуть.
Все, коротше, вставляємо його та й
Е,
він не вказується.
Він у мене сів чи де?
Він не хоче.
Та пиши.
Ти розцінюю його дії як відмову.
Та поїхали, блядь, три патруля чи чотири.
Їхав, стоять там поки приїдеш до частини, все нормально.
Пишіть. Я ж вас не це, ну пишіть.
Так, Роман Валерійович, і розписуватись будете в протоколі?
Я вам сказав, ви, ви викличете мені адвоката.
Та в якому протоколі?
Розписуватись будете в протоколі?
Ну, ти
Ні, який протокол?
Не будете?
остановися потім, йоп.
Буде адвокат? Буде адвокат.
Все, я понял.
Викличте мені адвоката.
Ти що гониш?
Я вас прошу, будь ласка, викличте мені адвоката.
Очікуйте тоді.
Я.
Ні, адвокат должен бути тут і зараз. Коли я буду тут,
Роман Валерійович.
тут буде адвокат, я буду тут.
Дай ручку, ласка.
Кого?
Ручка. Моя роз...
Ні, дивіться.
Там мене розсипалося.
Тобі синю, чорну?
Я, я ні на що не согласен.
Чорно.
Я за рулем цієї машини не їхав.
Що, дивіться, вас зараз двоє, вам Елізу з допомогу останеться, а ми поїхали, бо там ще одне.
Я не їхав за рулем цієї машини.
Хорошо, я понял. Добро.
сто двадцять шість за те, що не пред'явив документи. Причину, причину пише, що в тебе ж виклик був, бо це
Що, що ви
У мене орієнтування.
орієнтування. Все, да. І можеш його долучити до протокола, поняв?
Я я доказав. Да, я був свій.
Додається довідка з І П Н П і ЄОшка нова, поняв?
Нема, нема.
Це Пабло?
Ні, в пояс, де, де додаєш, там пишеш там е, відеофіксація, додається до протоколу.
А. Угу.
Довідка з І П Н П напишеш. І на дежурці тобі роздрукують, попросиш, щоб роздрукували цей визов, і все, хорошо?
Угу. Я понял.
Твою мушику я.
Ну я тобі, якщо що, сфоткаю.
Хорошо. Та я мушику зараз наберу, він роздрукує.
Все, спокойной ночи, ребята.
Угу.
Пошли, Женя.
Ей, ребят.
Да ні, ні, ні.
Вас затримані.
Зараз, якщо будете далі
Ні, в
А на якій
виходити.
таку- в такому
підставі?
На підставі закону.
випадку ви можете бути за- бути затримані.
Та ні, ребят.
Да, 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 да.
Ні, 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 ви нам не показали, ви нам не показали доказати.
Ні, на якій підставі я буду затриманий?
Ну, спитай, каже, якщо хоче, не буде затримати,
О.
За що?
ну, трукам.
Я щось порушив?
Ну все.
Вбив.
Спитай ще раз, каже, з протоколом будете ознайомитися?
Я щось вкрав.
Рома, не, не стій
Я просто хочу.
Роман Валерійович.
на проїзній частині.
Да, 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 бо буде це, адміністративно.
Правами ознайом, шістдесят три.
Дивіться.
Я ні від кого не тікаю.
Ось ще
Роман Валерійович.
Я йду додому спати.
Хай собі додому.
Ознайомлюватись з протоколом будете?
Я ні, ні, ні що я не підписую, ні з чим я не ознайомлююсь.
Ось все, диви.
Дивіться, згідно статті шістдесят третьої Конституції України ви маєте
Це, це сугубо, це,
Рома,
право
ні, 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 це сугубо
мінус один.
та не
ваше рішення.
Та мінус один вже починає.
несете відповідальність за відмову дати показання свідчення проти себе та своїх близьких, коло яких визначено законом.
Я нічого не отказую. Женя, знімай,
Згідно статті
Та мінус один.
Женя, диви.
двісті шістдесят восьмої КУпАП
Женя, знімай. Я ні від чого не відказуюсь.
маєте право знайомитись з матеріалами справи, подавати доказ, заявляти клопотання, користуватися юридичною послугою адвоката чи іншого фахівця в галузі права.
Ні, я ні від чого не відказуюсь. Я ні від чого не відказуюсь. Я ні від чого не відказуюсь, ви мене чуєте.
Та я не спорю, я не спорю.
Я согласен, задуватися.
Пошли додому, я тобі кажу.
Да, проходить.
Це все піде на суд далі.
Коли, при- коли тут буде адвокат, і тільки тоді після того, як ви мені покажете доказ, що я їхав за рулем цієї машини.
Так, дивіться.
Понімаєте? А то, що я оттуда вийшов, я тут сидів, шість часов я тут сидів.
Машина вся стоїть. У вас нема.
Так, Роман Валерійович, за те, що ви не пред'явили посвідчення водія.
Що там? Та пиши.